Вітаю, мої шановні любителі астрології. Ви просили, я зробила. Стосовно питання було Запорізької атомної станції. Відео зробила давно, але тільки дійшли руки змонтувати його, тож частина буде моєї говорящої голови, а частина я робила космограму, щоб показати вам саме деякі планети і аспекти між ними. Хочу зазначити, що небезпечними зараз є дати, які починаються із 26 липня і до кінця цього місяця. Адже 28 липня буде точний аспект опозиції між транзитним чорним місяцем і місяцем, власне, нашої держави. В карті держав місяць – це народ, це жінки, це діти, це наше відчуття безпеки. А чорний місяць може вказувати на острах, на побоювання, на різноманітні негативні ситуації. Також напружені моменти я бачу, починаючи із 29-31 серпня вже наступного місяця і в період, коли буде коридор затемнень із 14 по 28 жовтня цього року. Стосовно серпня місяця, то 29 числа буде чорний місяць в з'єднанні із Юпітером, а Юпітер вказує на наш авторитет, а також це символ сусідньої держави. І в цей же період буде чорний місяць у з'єднанні із Меркурієм. Тобто це можуть бути якісь неприємні новини, адже Меркурій – це комерція, це передача інформації, це все, що пов'язано із наукою, з перепискою, з недалекими поїздками. Ось в цьому плані буде якийсь нехороший момент, побачимо, що воно буде. Дивлюсь за Запорізьку атомну енергостанцію. В принципі, загроза так і залишається. Оці всі розговори, вони не безпідставні. Ще дивлюсь взагалі карту України, то 19 липня буде перший раз, коли транзитний Уран, планета несподіванок, революцій, руйнувань, буде в квадратурі до місяця, а місяць – це народ. Стосовно самої станції, це, в принципі, можна вважати як підприємство. Точного часу створення його я не знаю, але на ті дані, які знайшла в інтернеті, побачила, що такі загрози є, вона вже починається із 25 червня. Є ряд напружених моментів, але і захисні вони, хоча і аспекти більш слабкі, аспекти секстилі, це як можливість надання допомоги, проте більшість таких серйозних, як квадратура, опозиція, вони все ж таки мають Мають більший вплив. Плутон, який є планетою руйнування, трансформації. Ось він по першому домі. Ось асцендент у нас, зараз я це приберу. Ось, щоб видніше було. Так, ось це у нас асцендент. І саме по першому домі, і практично він іде в аспекті з'єднання, це аспект сходження із Марсом, а Марс – це також руйнування, агресія, дії, власне, так. Ще мене ось оця точка цікавить, ось бачите, така ніби місяць вгору. Це називається точка смерті або точка трансформації, і вона робить квадратуру до чорного місяця, який зараз на небі в Леві у з'єднанні із Марсом, знову ж таки, і Венерою. Це може говорити про можливість руйнації, іде по 10-му домі, що вважається домом статусу, кар'єри, тобто на статус станції також може впливати, а чорний місяць або Ліліт, або Гекат, вона управитель 8-го дому, дім кризових ситуацій, дім руйнувань. Стосовно, оскільки це атомна, ми сказали вже з вами за Плутон, в самій натальній карті зараз тут не дуже видно, але аспекти є з урахуванням орбісу від Плутону до Плутону, тобто Плутону транзитного, який зараз на небі, до Плутону в натальній карті самої станції. Це аспект квадратури і також і аспекті до Прозерпіни, відповідає за розширення будь-яких меж і кордонів. Наступний пункт – це ідея з'єднання місяця і транзитного урану. Знову ж таки, уран і місяць – це революційні погляди або ж руйнування. Чорний місяць іде у квадратурі із місяцем, який транзитний. Також це вказує на зміни. Зміни де? В другому домі. І якщо проаналізувати, що зараз іде у з'єднанні Уран, він іде по четвертому домі, а це дім якраз нашої батьківщини, нашої рідної землі, пов'язана із сім'ями, традиціями. І він стоїть в 11-му домі, а це дім, який пов'язаний із соцмережами, також з електрикою, з інтернетом. І також можуть бути наслідки в першому і другому домі. Перший дім – це все, що пов'язано із проявом самої себе станції, а другий – це ресурси. Ресурси, самооцінка, якщо ми говорили про людину, а тут всі ці ресурси, які зараз там знаходяться.
І Плутон іде по першому домі, але він управитель і 10-го, і 9-го, тобто, знову ж таки, буде вплив і на статус. І по дев'ятому домі це може говорити про як і наслідки, так і дії, які пов'язані із дев'ятим домом, а це все закордонне, це інші країни, тобто може бути причиною і інша держава, і також і розповсюдження також на інші країни сусідні. Далі, якщо брати чорний місяць, який зараз ми знаємо, він в з'єднанні із Марсом та Венерою, то він стоїть в другому домі і йде по сьомому, і управляє восьмим. Тобто ми бачимо, що на всі ресурси зараз впливає сьомий дім – це дім партнерів, але ж і ще й відкритих ворогів. І ще управитель восьмого дому, знову ж таки, повторюся, це ситуація як великих грошей, чужих грошей, так і всіх кризових ситуацій. 16 липня і буде накладатися, в принципі, на Україну 19 липня ще напружений аспект, то близько цих дат може програватися аспект в сам день точного з'єднання планет або ж за кілька днів. Ще дуже багато аспектів, вони ніби накладаються один на одного, і це тягнеться такий хвіст небезпечних ситуацій. Хочеться говорити це в спокійному тоні. А взагалі я трошки пішла далі, подивилася в 24 рік, у 2024 році, саме десь в березні, я побачила аспекти, які можуть вказувати на зміну статусу, зміну, можливо, мені б хотілося вірити, що це вже вона остаточно перейдеться станція до влади України. Хоча там можливі поломки, аварії, небезпечні кризові ситуації. І вказівка на те, що ось ця точка трансформації, вона буде йти до Сатурну і до Сонця. Сонце – це також як енергія, так можна вважати. І ось тут уже буде зупинка. Можливо, знадобиться якісь міри, які зупинять станцію для того, щоб відновити її роботу. Але це може бути дуже небезпечно для здоров'я людей.
Пам'ятаєте, як було багато інформації стосовно небезпечних днів із 1 по 6 липня? Проте там було і багато захисних аспектів. А ось знов напружені періоди.
А ось до кінця місяця ряд напружених аспектів, які пов'язані із Сонцем, Плутоном і як планетою трансформації та руйнування, а також Ураном, який відповідає за електроенергію, та Марсом, який теж відповідає за руйнування і аварії. А ось синім зображено напружені аспекти в жовтні місяці.
Хочу вас трошки заспокоїти, адже 7 числа серпня місяця буде перший раз, коли аспект буде тригон, дуже потужний, активний, між Юпітером, планетою великого щастя, розширення масштабу, до Нептуну. Нептун – це планета, яка відповідає за віру, за медицину. І оскільки це гармонійний аспект, і цей аспект буде більш потужний, ніж ті з'єднання із Гекатою, то це буде захист. 8 числа буде транзитний Сатурн як планета законів, порядку у гармонійному аспекті також тригону до Прозерпіни. Прозерпіна в міфології – це дружина Плутону, тобто вона мала можливість бути і в царстві потойбічному, і в царстві живих. Це та енергія, яка дозволяє нам проходити глибинні трансформації. А Сатурн в карті держав означає кордони. Кордони і закони. Також буде в цей період діяти ще із початку серпня, 2 серпня, потужний також аспект між транзитним Ураном, планетою незалежності, інновацій, всього неочікуваного в тригоні до Селени. Селена – це білий місяць. І в той же час вона буде в гармонійному аспекті до Марсу. В карті держави України планета Марс, яка відповідає за воїнів, захисників, за наші активні дії, Селена стоїть в з'єднанні із Марсом. Тобто наші воїни ніколи не будуть йти на іншу державу, але вони будуть як арта виступати захисниками. Тому я і називаю наших воїнів воїнами світла. І Уран, як новітні технології, я хочу сподіватися, що в наших воїнів буде така зброя, таке потужне нове обладнання, оснащення, що вони будуть сміливо діяти, і сам аспект тригону вказує на те, що це енергія, яка дає нам можливість
робити так, щоб всі перешкоди на нашому шляху руйнуються. От просто позитивний аспект, який допомагає нам досягати цілей. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте вподобання, пишіть коментарі, яку наступну тему ви хочете, щоб я розглянула. Також діліться з друзями. В мене вже є відео стосовно України, коли нам чекати перемоги. Дочекайтеся, будь ласка, а щоб не пропустити, підписуйтеся і нажимайте на дзвіночок. До нових зустрічей в наступних відео.